Сучасне ігрове обладнання, батути та щасливі посмішки дітей. У міському саду завдяки компанії «Лукас» відкрили дитячий спортивно-розважальний майданчик, оснащений усім, що так полюбляє малеча. Цей простір на свіжому повітрі точно стане одним із найулюбленіших місць маленьких кременчужан.
Ми хочемо, щоб діти тут усміхалися, щоб вони раділи, щоб вони раділи життю в цьому чудовому місті, в міському саду міста Кременчука. І насолоджувалися сповна своїм дитинством, незважаючи на війну, незважаючи на всі ті виклики, які стоять перед нашим містом. Компанія «Лукас» допомагає нашим захисникам. Кременчук теж робить все можливе для того, щоб наблизити перемогу. Але діти мають право на щасливе дитинство. І разом ми його робимо.
Компанія «Лукас» експортує свою продукцію у 54 країни світу. Це велика допомога Україні у підтримці економічного фронту, поповнення державного та місцевого бюджетів. Проте дитячі посмішки – це найбільша цінність навіть під час війни.
Нашему міському саду в этом году исполняется 237 лет. И сегодня компания «Лукас» презентует для наших детей, кременчужан, спортивно-развлекательную площадку, которую мы с большой радостью передадим сегодня громаде Кременчуга. Я очень благодарен Виталию Алексеевичу за то, что он помогал решать эти вопросы.
Спільна робота міської влади та місцевого бізнесу приносить відчутні результати в реалізації соціальних програм.
Віталій Олексійович, за активну підтримку і співпрацю у реалізації соціальних проєктів, спрямованих на покращення життя нашої громади. Спільні зусилля влади та бізнесу є основою для створення успішних ініціатив, що позитивно впливають на соціально-економічне життя нашого міста. Тому дякуємо вам велике.
Дякую, дякую щиро за подяку. Це всьому нашому колективу, колективу міського саду. Приємно за те, що ви відзначили наші зусилля.
Діти в захваті від нового майданчика та запевняють, що із задоволенням відвідуватимуть майданчик разом із друзями.
Дуже-дуже тут подобається. Батути та гойдалки та оцей паркур. Я сюди буду часто приходити грати з друзями. Дякую, що у Кременчузі з'явився такий майданчик.
Тут круто, мені подобається більше всього. Там дартс є, мені він подобається. Я радий, що у нас є такий майданчик в місті. І взагалі у нас місце дуже круте.
Дякуємо компанії «Лукас» та особисто почесному громадянину Кременчука Олександру Лукацькому за такий чудовий подарунок до Дня міста. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.